Із зібрання Рісале-і Нур. Двадцять п'ять ліків. Бадіузаман Саїд Нурсі. Двадцять другі ліки. О хворий, у якого така важка недуга, як параліч. По-перше, повідомляю тобі радісну вість. Для вірянина параліч вважається благословенною хворобою. Я давно це чув від праведних людей, аулія, але не знав суті сказаного. Один зі смислів мені уявляється так. Праведні люди, аулія, для того, щоб наблизитися до Всевишнього, позбавитися від великих духовних небезпек цього світу і придбати вічне блаженство, добровільно дотримувалися двох принципів. Один із них – зв'язок зі смертю, тобто, розмірковуючи, що цей світ тлінний, то й людина є в ньому певним смертним гостем, який має певне призначення, вони трудилися для свого вічного життя. Інший – щоб позбавитися від небезпек своїх пристрастей, свого «я», нефс і амара, що велить, і сліпих почуттів, вони намагалися через аскетизм, утримання знищити своє «я», що велить. О брате, котрий утратив здоров'я половини свого тіла. Тобі не за своєю волею дані ці два короткі, прості, ті, що ведуть до щастя, принципи. Стан твого тіла постійно нагадує про тлінність цього світу й людини. Цей світ уже не може тебе обманути, а безпечність – гафлет, закрити твої очі. І я, що велить, звичайно ж, не може обманути своїми низькими пристрастями й бажаннями. Вона швидко позбавиться від біди своїх пристрастей – нефса. Таким чином, вірянин, за секретом віри, завдяки покорі і сподіванню на Господа, впродовж короткого часу може отримати таку ж користь від своєї важкої недуги, як, наприклад, параліч, яку праведні люди аулія отримували від аскетизму та умертвіння плоті. І тоді ця важка недуга виявиться зовсім незначною.